Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. На каналі Урок української уже є цикл публікацій, який присвячений вивченню фразеологізмів. Тепер же ми відкриваємо другий цикл уроків, який присвячений вивченню наголосу. Отож, раз на тиждень виходитиме урок, який буде присвячений вивченню фразеологізмів, інший урок буде присвячений вивченню наголосу, і третій урок буде присвячений поточній темі. Отож, сьогодні ми вивчаємо наголос. Його вивчає такий розділ науки про мову, як орфоепія. План уроку наступний. Перше, що таке наголос у слові? Друге, значення наголосу, різновиди наголосу. І сьогодні ми розглянемо слова, які мають наголос на першому складі. Почнемо з визначення наголосу. Наголос – це вимова певного складу слова зі збільшеною силою голосу. Пам'ятаємо, що кожен склад слова має в собі голосний звук. Ось цей звук ми вимовляємо голосніше і трішки його протягуємо. Така вимова робить склад наголошеним. Позначка розміщується над літерою, що позначає голосний звук. Наприклад, у слові «гора» наголос падає на звук А, позначений літерою А. У слові «течія» наголос падає на літеру Я, що позначає звук А. На ЗНО чи НМТ під час роботи з окремими реченнями чи з текстом звертайте увагу на такі позначки, бо наголос має значення. Наприклад, ми маємо речення про полохливу сороку. І в залежності від наголосу у нас буде мінятися місце, де вона сидить. Якщо ми наголосимо перший склад, то полохлива сорока буде сидіти на березі. А якщо ми наголосимо другий склад, то вона буде сидіти на березі. Також на це слід звертати увагу і при роботі з окремими словами. Замок чи замок. Від сприйняття і правильної вимови залежить коректність виконання завдання. Наголос також має значення і при виконанні завдання з орфографії, при визначенні правильного написання слів. Одна справа прикметник нездоланний, тобто непереможний. Суфікс «ан» під наголосом, а значить слід писати подвоєну літеру «н». Інша справа нездоланий, дієприкметник. Той, який не подолали, а значить пишемо одну літеру «н». Отож, наголос має смислорозпізнавальну функцію, тобто по смислу, і форморозпізнавальну за граматичною формою.
На відміну від французької мови, де наголос завжди падає на останній склад, в українській мові наголос є вільним, тобто може бути і на першому складі, і на другому, і на останньому тощо. В той же час наголос в українській мові є рухомим. Наприклад, гальмо, гальма, ластівка, ластівки тощо. Ось я підібрав для вас цікаві слова, які, можливо, вам знадобляться. Завдання, щавель, індустрія, русло, чорнозем, подушка, новий, добуток, дочка, напій, рукопис, донька, отаман, відчим, вимога. Якщо вимова якихось слів була для вас дивом, новим явищем, візьміть, будь ласка, ручку і запишіть собі в словничок. Взагалі, при підготовці до ЗНО чи НМТ я рекомендую своїм учням обов'язково мати словник, куди слід писати опорні слова з певним наголосом. Окрім рухомого і вільного наголосу, в українській мові може бути ще й подвійний наголос. Наприклад, помилка і помилка, мабуть і мабуть, апостроф і апостроф. Деякі слова можуть вас загнати в оцепеніння, але згодом ви сформуєте правильну літературну вимову. Не існує певних правил чи якихось закономірностей, які б допомогли нам навчитися говорити правильно. Є певні моменти, які можна сформулювати в окремі правила, але про них ми поговоримо трішки пізніше. І все ж таки існує декілька правил, які регламентують вживання наголосу в тих чи інших складах. Наприклад, завжди є наголошеним зменшувально-пестливий прикметниковий суфікс «еньк» – маленький, легенький, старенький, кругленький тощо. У дієсловах наголос падає на останній склад, якщо слово закінчується на буквосполучення «ст» чи «зт». Наприклад, розповісти, віднести, провести, принести, доповісти. Також наголос може падати у дієсловах на закінчення «у» або «ю». Роблю, пишу, люблю, творю, кажу, кладу. Але тут уже є винятки, і тому на такі правила не варто покладатися. Наприклад, раджу, смажу, літаю, допомагаю. У дієсловах, що закінчуються на емо, имо, ете, ите, беремо, берете, кладете, кладемо. Тут теж є свої винятки. Бо правильно говорити підемо, підете, будемо, буркочемо, залишите, ріжемо, шиємо. Що стосується ЗНО чи НМТ, Навряд чи ви помилитесь в словах легенький, маленький, старенький, бо там будуть набагато важчі слова. Щоб успішно впоратися з важкими словами, від мене вам декілька корисних порад. Перша порада. На ЗНО чи НМТ ви обов'язково матимете завдання на визначення наголосу. Отримані слова діліть на склади і промовляйте їх про себе. Це допоможе вам побачити структуру слова і зрозуміти, на якому складі потрібно ставити наголос. Далі слухайте аудіокниги українською мовою, самі читайте вголос, не цурайтеся цього, і спробуйте помітити, як розташований наголос у різних словах. Подивіться на те, як носії мови використовують наголос під час спілкування. Третє. Користуйтеся словниками. Три словники я викладу на сайті урок укр крапка ком в розділі «Підручники». Скачайте їх і майте при собі. Далі, винятки або так звані важкі слова. Записуйте їх собі в зошиті. Вчіть на пам'ять методом багаторазового повторення. Технічні можливості дозволяють нам зараз записати на смартфон ряд таких слів і слухати в будь-який момент, коли ви маєте на те можливість. Самі себе записали і самі себе слухаєте. І всі отримані знання закріплюєте на практиці за допомогою тренувальних вправ. Плюс перегляд на YouTube-каналах різних відеопублікацій про наголос. Тільки така комплексна робота дозволить вам успішно скласти ЗНО. Варіант лайфхаків, скоромовок, інших чарівних засобів не дадуть вам належного результату. А зараз ми розглянемо, які завдання на визначення наголосу найчастіше попадаються учням на ЗНО чи НМТ, і деякі з них проаналізуємо. Найчастіше, як на мою думку, найлегше завдання, коли треба визначити, в яких словах наголос падає на той чи інший склад, чи навпаки не падає. Наприклад, на перший склад падає наголос у всіх словах окрім. І тут легко визначити причіп, косий, випадок, але жалюзі. Жалюзі і є правильна відповідь один В. В двадцять другому році на НМТ було саме таке завдання. Дещо складніше, коли у рядку таких слів декілька. Наприклад, позначте рядок, у якому в усіх словах наголошений другий склад. А ми відкидаємо, бо подруга, Б ми відкинемо, бо спина, В, схоже, є правильний варіант, в Г нас не влаштовує каталог, і в Д нас не влаштовує олень. Отож, правильна відповідь – предмет, рукопис, ненавидіти, фартух, в'язкий. Всі слова, які для вас є новими, чи дивують вас у вимові, записуйте, будь ласка, собі в словник. Записуйте і при цьому вимовляйте вслух. Тоді буде працювати декілька видів пам'яті.
І врешті третій різновид завдання, який був на Н М Т в дві тисячі двадцять третьому році в обох варіантах. В ньому необхідно прочитати речення і визначити, де неправильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, позначених цифрами. Моя добра порада – завдання читати двічі, щоб не накосячити, бо капслоком написали неправильно, але не всі учні на це зважають. В нашому випадку слово «донька» в першому реченні перше слово наголос на першому складі, а це означає, що варіант А і В ми вже можемо легко відкинути. І далі будемо визначати Б чи Г. Коли ви знаєте, що друге слово «завдання» наголос падає на другому складі, то ви легко відкинете варіант Г і правильною відповіддю буде варіант Б. Бо чотирнадцять наголос на третьому складі, а павич наголос на другому складі. Та й назва місяця листопад, наголос на третьому, а не на другому складі. Отож, з такими завданнями краще працювати методом виключення. І останній пункт нашого уроку – слова з наголосом на перший склад. Нагадую, для виконання тренувальних вправ можна зайти на телеграм-канал «Урок української». Там обов'язково публікуються тести на визначення наголосу. Тепер до вашої словникової скарбнички. Записуємо собі у словник. Аркушик, бешкет, благовіст. То коли дзвони дзвонять перед службою в церкві. Випадок, висіти, витрата, вусами, гальма, грошей, дано, дещиця, тобто небагато, дивлячись, догмат, то є релігійне віровчення, що є істиною, аксіомою, його не треба доводити. Донька, дотеп, завжди, загадка, закладка, мова йде про закладку в книжці, заклепка, закрутка, запонка, заставка, застібка, звисока, здалека, зозла, зрання, зручний, камбала, кидати, кишка, колесо, колія, коней, косий, кроїти, курятина, лате, люстро, маркетинг, наскрізний, начинка, нору, олень, оцет, підлітковий, подруга, позначка, поки, похибка, приморозок, причіп, приятель, проділ, разом, ремінь, решето, ринковий, розвідка, розмах, розпірка, свердло, Спина, статуя, тулуб, фольга, форзац, Харківщина, царина. Мова йде про вигін за селом, де збирають худобу, або галузь, сферу якоїсь діяльності. Центнер, щелепа, щипці. Отак ми розглянули слова з наголосом на першому складі. І перед тим, як завершити урок, ще одна добра порада. Обережно з електронними словниками. Недавно мав справу зі словом йогурт. В одному словнику знайшов наголос на букві О – йогурт, в іншому словнику подвійний наголос і йогурт, і йогурт, але правильний наголос на другому складі – йогурт, бо слово прийшло з Туреччини, і слово, мабуть, має походження з тюркських мов. Отож, користуйтеся тільки перевіреними джерелами інформації. Наступний урок ми присвятимо словам з наголосом на другому складі. Дякую за те, що знайшли час і приділили увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.